Спонсор сьогоднішнього відео – компанія 25 Coffee Roasters. Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. Якщо ви захочете замовити смачну каву, то в описі під відео буде посилання на їх сайт. Також для глядачів мого каналу буде знижка 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Знижка діє до 14 листопада. Вам потрібно назвати промокод Family25. У мене кава Уганда Драгар, де поєднується смак шоколаду, фруктові та коньячні нотки. Якщо ви шукаєте каву з ніжним смаком, без надмірної гіркоти та кислотності, Уганда Драгар – ідеальний вибір для вас. Вітаю глядачів мого каналу! З вами Уляна, і сьогодні я їду в село Велика Стариця Київської області. Коротко про село. В селі є школа, садочок, аптека, нова пошта, все, магазин, все необхідне є. Село знаходиться 40 кілометрів від Києва. Найближче місто – це місто Бориспіль, всього 13 кілометрів до міста Бориспіль. В селі протікає річка, вона знаходиться біля городу, а також в селі є ставок. Так виглядає дорога біля будинку. Дорога від міста всюди асфальт. І заходимо на подвір'я. На подвір'ї знаходиться будинок, тут є підвал, також є багато господарських приміщень, хлів. Площа земельної ділянки 50 соток. Ціна будинку 15 500 доларів. Але ж не забувайте торгуватись. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Коли будинок продається, контакти продавця я удаляю. І в описі під відео пишу, що будинок проданий. Заходимо в будинок. Площа будинку 66 квадратів. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою. План будинку. В будинку є кухня і 3 кімнати. Також ще ми зайшли, зараз ми в коридорі ще є таке приміщення, кладовка.
І з коридору вхід є в кухню, а також в кухню ще є вхід з кімнати. Проходимо в першу кімнату. Знаєте, я коли зайшла в цей будинок, мені здалося, ну от, коли я зайшла в цей будинок, тут така атмосфера справжньої української бабусиної хати. Тут проживала бабуся, тому все так по-бабусиному. В будинку все по-бабусиному. Ну, знаєте, зараз ми робимо сучасні ремонти, будують нові будинки всі, але в цих старих будинках, от з таким ще, от це, бачите, пічка така, лежанка, яка в ній можна, до речі, опалювати, але щось в цих будинках є. Ну, наприклад, мені подобається. В будинку є пічне опалення, тому що є пічка-грубка, а також в будинку газове опалення. Заходимо в кухню. Бачите, біля вікна батареї, тому ви можете опалювати газом, а можете палити дровами. Цей будинок гарний варіант як для постійного проживання, тому що, звичайно, тут все ще такий ремонт давно робили, але все одно ви сюди можете заїхати і жити, а з часом там собі поступово щось доробляти. І також він гарний варіант як для дачі, тому що хто живе в Києві, в Борисполі, ну, дуже близько. Ну, гарний варіант для дачі також. Найбільше, що мені в цьому будинку сподобалось, це ось та така піч-лежанка, тому що це вже можна мало де зустріти. Проходимо в другу кімнату. І що ще мені сподобалося в цьому будинку, точніше, сподобалось його місце розташування, тому що я вже говорила, що 40 кілометрів до Києва і 15 кілометрів до Борисполя. Це дуже зручно. Недалеко біля будинку є зупинка, де зупиняються маршрутки, які їдуть в Київ і Бориспіль. Тому дуже зручно добиратись до міста. Ну, наприклад, для мене це дуже важливо, тому що в селах проблема з роботою, і якщо б я шукала собі будинок, то для мене важливо, щоб було недалеко десь місто, щоб я могла їздити на роботу. Так виглядає третя кімната.
Ці шторки на дверях. Такий бабусин будиночок. Ваші коментарі і вподобайки – це велика підтримка україномовного Ютубу. Тому підтримайте моє відео також, буду вам дуже-дуже вдячна. Так виглядає подвір'я. Площа земельної ділянки 50 соток. Ось бачите, є підвал. Город обробляється. Горішки вже попадали. Треба збирати урожай. І в кінці городу протікає річка Красилівка. Купатись там не купаються, а рибу ловлять. А купатись можна в ставку, люди купаються в ставку, який я показувала на початку відео. Багато є таких господарських приміщень, кому потрібно. Ще одне приміщення. І також ще хлів.